<laughs> Куди я їду? Щасливо, спокійного дня. Мама поїхала? Дорога, по якій не ступала нога Денді Зари. Ого, така якась велика хата. Ну, досить швидко я накачав середину. Черговий раз я нічого не знайшов. Десь до дідуші залишається три кілометри. О, село Малі Дідушичі. О, люблю, коли отак треба гребти, а я дуже повільно то роблю. І мені ще дуже далеко добиратись додому. А я вже обезсилений настільки, що просто лягаю, падаю. Піддався я хайпу, емоціям. І все таке. Такі дуже гарні місця. Думав, що загубив хробаки.